Які гарні снігові зими! Глибокі сяють на сонці кучугури, зникли під льодом великі та малі річки. А який гарний зимовий світанок, ранкова зоря, коли вкриті снігом поля, пагорби освітлюють золоті промені вранішнього сонця і блищить, сяє сліпуча білизна. Надзвичайно красива зима. Сьогодні, малята, ми з вами вивчаємо віршик, який називається «Сніжинка». Вивчати ми будемо за допомогою картинок. Тож сідайте зручніше, дивіться, слухайте та запам'ятовуйте. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить краплина одна. А тепер давайте повторимо. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить краплина одна. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!